Петро Левченко. Творчість Петра Олексійовича – значне явище в українському реалістичному живописі кінця 19-го початку ХХ століття. Талант Левченка носить яскраво виражений ліричний характер, його пейзажі сповнені поетичним почуттям, в якому немає ні перебільшень, ні сентиментальності, ні солодкуватості. Звичайно невеликі за розміром твори художника просякнуті м'якою, наспівною мелодійнфістю, характерною для українських народних пісень. Чарівність творчості Левченка в його безмежній любові до української природи. Його картини щирі, прості і змістовні. Більшу частину життя провів у Харкові. Левченко – незмінний експонент Товариства передвижних художніх виставок. В наступні роки він бере участь у виставках українських художників Харкова, Києва, Одеси. Майже все творче життя художника пройшло у тісному зв'язку з передвижниками. Відвідав Париж, знайомство з роботами французьких імпресіоністів справило враження на Петра Олексійовича. Митець, оволодівши високою культурою кольору, ніколи не ставився зневажливо до композиції малюнка. У цьому виявилася стійкість реалістичних принципів художника, його передвижницьке загартування. Живописні шукання Левченка ніколи не йшли врозріз із завданнями реалістичного малюнка. Він казав, без міцного малюнка не може бути хорошої картини.